Ігоре, привіт!
Привіт.
Хотіла з тобою сьогодні поспілкуватися, щоб наші вболівальники могли з тобою познайомитися трішечки більше. А по-перше, я хочу тебе привітати, що ти доєднався в нашу родину. Розкажи свої перші враження від перебування в команді. Які вони?
Дуже дякую. Я щасливий, приїхав, тренувальний процес почався. Тобто ми з командою готуємося до сезону. Крок за кроком, я думаю, все добре.
Ти народився в містечку Мукачево на Закарпатській області і почав займатися футболом в місцевій команді. Хто тебе туди віддав? Як загалом почалася твоя футбольна кар'єра?
Хто мене туди віддав? Батьки віддали. Е, ну, тобто, з самого дитинства я знав, що буду футболістом, завжди були м'ячики, грали туди-сюди. Але потім трошки старший став, то вже мене тато віддав, каже, йди тренуйся з командою. Тобто і там я почав перші кроки свої робити.
На якій позиції ти починав спочатку?
Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, але рахую, десь в центрі поля так і грав, так.
Розкажи нам, як ти потрапив в юнацьку збірну України.
Юнацьку збірну як? Я вже був в «Динамо», грав вже в академії «Динамо». Непогані сезони проводив там в складі, і мене запросили в юнацьку збірну.
Які можеш пригадати найяскравіші історії, можливо, події за час перебування в збірній України?
Ну, я думаю, це вихід на чемпіонат Європи, на чемпіонат світу. Ми були кваліфіковані в Нову Зеландію. Це хороший, класний досвід для нас, для команди, тому я думаю, це такі найприємніші спогади.
Пам'ятаєш ти той перший матч, за який ти дебютував за «Динамо Київ», за основну команду?
А, так як пам'ятаю ці десять хвилин. <laughs>
<laughs> Розкажи про них, твої емоції.
До речі, я був в юнацькій збірній. Так, і Сергій Станіславович якраз мене запросив в той день, коли була гра, до складу команди. Я поїхав, дуже нервував, чесно кажучи. Але коли вже був з командою, коли вже е, був в процесі, скажімо так, хвилювання трошки відійшли на другий план. Так, і ввечері я дебютував, отакий в мене день був, так.
Чому ти покинув «Динамо Київ»?
Е, хотів ігрової практики.
Після дві тисячі дев'ятнадцятого року ти розпочинаєш свою кар'єру за кордоном. Ти грав в трьох іноземних чемпіонатах. Який, на твою думку, найсильніший?
Всі різні, можу сказати. Найскладніше. Ну, я можу сказати, найскладніше ті, в яких я не грав, напевно, так. Е, з точки зору, е, для мене це було морально складно, бо коли ти граєш, тобі легше. Але я не скажу, що чемпіонат Угорщини він легше, ніж чемпіонат Польщі. Є свої нюанси, так, в чемпіонатах, але вони різні.
Е, тому в Польщі я не грав, мені було важко морально, е, десь психологічно. Тому скажу, Польща нехай буде.
Як взагалі для тебе проходив цей досвід за кордоном? Як ти можеш його описати?
Е, в будь-якому випадку позитивний досвід. Десь я більше грав, десь я менше грав, але умовно в Угорщині це був прекрасний період в моїй кар'єрі. Ми вигравали і чемпіонати, і кваліфікувалися до Ліги Європи, Ліги Чемпіонів. Я майже всі ігри грав. Тому це, напевно, найпрекрасніший досвід <laughs> в моїй кар'єрі. Я, ну, з теплотою згадую ці, ці часи. В Легії так само я познайомився з багатьма класними людьми, в класній структурі, атмосфері працював. Тому і досвід, але трошки інший, так. Менше вже на полі був, але все рівно побачив багато нового, що для себе так записав, занотував, скажімо так. В Словакії так само. Мені Братислава взагалі дуже сподобалась. Ми жили там тридцять хвилин від міста, де я там тренувався. Для сім'ї було супер. Тобто ці роки багато чого мені дали, багато чого я навчився і надіюся це використовувати для себе в майбутньому.
От ти сказав, що ти багато чого навчився. Що саме змінилося в тобі, в твоєму характері, можливо, на полі? Які зміни ти побачив, як ти вже повернувся в Україну?
Можу сказати, я став більш відкритим. Як на полі, так і зовні. Чомусь раніше, там, до двадцяти чотирьох років, я був більш такий закритий. А потім, коли я попав в Європу, <laughs> люди там більш відкриті, і це передалося мені на поле. Тобто я почав більше комунікувати, більше спілкуватися, і я знаю, що це мені допомагає в грі. Тобто це важливий фактор розмовляти, комунікувати, тому це великий плюс, який я для себе дістав в Європі.
Як ти вважаєш, на твоїй позиції, які найважливіші якості має мати футболіст?
Ну от якраз таки розмовляти повинен. Я от собі навіть думаю, як раніше я от, мене ще тренер в дитячо-юнацькій школі назвав глухонімим. <laughs> Я взагалі, ну, майже не спілкувався. Тобто, да, був якийсь підсказ, але мінімальний. І от о, він старався виховувати це в мені, але от в якийсь момент це пробилося, скажімо так. І я рахую, треба розмовляти, треба направляти, коли ти в центрі поля, ти маєш відчувати команду, відчувати партнерів. І навіть десь, можливо, не треба бігати багато, а треба, е, треба поговорити, так, треба більш з якоюсь ідеєю, і коли ти в центрі поля, ти мусиш це контролювати.
Результативніше ти маєш на увазі, так? Угу. Твій номер. Чи обрав ти його вже і що він для тебе значить?
Я обрав номер чотирнадцятий, тому що я грав в Венгрії під цим номером, і ці роки були для мене дуже успішні, тому я вирішив так само продублювати. І надіюся, цей період таки, та, такий самий буде успішний для мене.
<laughs> Клас. Я хочу тебе, знаєш, спитати за таку подію в твоїй кар'єрі. Це матч проти Барселони. Звісно, багато людей дивляться по телебаченню, так, хтось вживу на Леонелі Мессі, він для них кумир, а ти грав проти нього на одному полі. Які були тоді твої емоції, враження, як ти налаштовувався на цей матч, і ти навіть відзначився забитим м'ячем?
Звісно, перша гра проти Барселони, емоції як, ну, трошки нервували, але ми розуміли, що від нас зараз в цій грі, ну, не, <laughs> наші фани не потребують три очки, то можна було трошки десь розслабитися і показувати свій максимум, так. Ми почали дуже добре, я скажу, матч, але потім Барселона трошки взяла під контроль м'яч, <laughs> було нам важкувато. Емоції, супер емоції, це запам'ятається на все життя. Тим більше гол забив. Ну, це, можна сказати, саме такий пам'ятний матч і гол в моїй кар'єрі.
Ну, знаєш, я дуже хочу спитати таке питання: Барселона чи Реал Мадрид?
Е, я скажу Барселону.
Чому?
Не знаю, от мені Мессі дуже подобається. Е, не знаю, Барселона. Ну, от якось з дитинства більше за Барселону. Хоча зараз і подобається і Анчелотті, Реал. Тобто, але все-таки от Мессі для мене це от найсильніший гравець, і тому я вибрав Барселону.
Можна сказати, що він твій кумир, чи в тебе є ще хтось?
Він не мій кумир, але я рахую, це в історії найкращий гравець.
А хто тоді твій кумир?
Кумир. Раніше я дуже рівнявся на Джерарда з Ліверпуля, так? Він закінчив вже кар'єру, але його характер, як він вів команду, як він і взагалі на полі, і не на полі, як себе поводив, мені дуже імпонував його характер. Імпонує.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Власюк, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс. Хто наразі для тебе найбільша підтримка? Хто тебе мотивує досягати нових вершин у футболі?
Найбільше підтримка, звісно, моя сім'я. Моя дружина, мій син, мої батьки дуже підтримують мене і так, вони для мене номер один.
У Колос ти повертаєшся тоді, коли в Україні вже на момент були, була війна. Як ти наважився на цей шлях, коли навпаки більшість гравців виїжджали? От.
Е, важкий крок для мене був. Сім'я була проти. Е, не хотіла, щоб я повертався, але я дуже сумував з Україною. Я хотів повернутися, я хотів... Е, я хотів, я останній період не так багато грав, я хотів себе реалізувати. І я розумів, найкраще, де я зараз можу реалізувати себе, це в Україні. Який досвід я отримав за кордоном і так далі. Мені двадцять дев'ять років, і я рахую, у мене ще є роки, де я можу себе гарно показати. І я собі так аналізував, де це я можу <laughs> показати. І, звісно, Україна – це мій дім. І, чесно, я дуже хотів. І, чесно, я не жалкую взагалі, що я приїхав. І я дуже радий бути вдома. Так, є свої нюанси, є свої, скажімо так, страхи нові, так? Але це життя. Я люблю Україну і я дуже щасливий тут.
Ну, це дуже відважне таке рішення, справді. А чи в майбутньому плануєш ти їхати знову за кордон і будувати кар'єру там? Чи ти вже хочеш зупинитися в Україні?
Як, як Бог дасть, це вже важко зараз планувати, що буде завтра. Зараз хочеться можливістю грати, показувати себе, жити цим моментом і далеко не заглядати. Тому зараз от такі часи в нас.
Свої перші футбольні кроки ти робив у еф ка Мукачево, як і наш спортивний директор Юрій Вікторович Габовда. І наразі ти знаходишся в нашій команді, ти отримав від нього пропозицію. Що ти можеш сказати на рахунок цього?
Так, ми з ним зустрілися перед Новим роком, зіграли в футбол з ним, от. І після того ми з ним поспілкувалися. Він запропонував мені перейти в Верес, сказав ті слова, які мене е, зацікавили, так, скажімо так.
Зацепили.
Потім ми познайомились, поспілкувалися з тренером. Так, тренер також мені сподобався, я рахую, ми е, теж знайшли якийсь зв'язок між собою, так. Потім вже була розмова з президентом, який також е, мав бажання мене бачити в своєму складі. Тому я наважився і прийняв для себе рішення перейти і підписати контракт з Вересом.
Станом на тепер, який твій девіз по життю?
Не знаю, напевно, йти далі і не дивитися, що було в минулому. Я думаю, тільки так.
Я підготувала для тебе таку невеличку таку вікторину.
Так.
Отже, я буду задавати тобі питання, і ти маєш вибрати щось заданого лише один варіант.
Добре.
Готовий?
Так, так.
Отже, атакувати чи захищати?
Атакувати.
Тренування вранці чи ввечері?
Вранці.
Тиша чи гучна музика?
Тиша.
Вечеря з сім'єю чи зустріч з друзями?
З сім'єю.
Кава чи чай?
Кава.
Багато п'єш кави на зборах?
Ну, багато, таке багато. Ну, дві, <laughs> дві, дві кави п'ю. <laughs>
А на рахунок харчування їсиш трішки солодке? Наш...
Трішки їм.
Так?
Це нормально.
Є якісь в тебе обмеження?
Не переїдати, ну, трішки це нормально. У мене дружина дієтолог, то вона слідкує за цим.
Ага, за тебе. Е, пляж чи гори?
Та, напевно, та пляж. Не знаю, пляж, напевно, все рівно.
Ранок чи вечір?
Ранок.
Грати під дощем чи палаючим сонцем?
Під дощем.
Книга чи фільм?
Ну, давай виберу книгу. Я фільми взагалі не люблю. Книги читаю, деколи пропускаю, хочеться частіше, але я виберу книгу.
Знаєш, я хочу тебе ще попросити, щоб ти розповів нашим вболівальникам, можливо, те, що я тебе не спитала, або те, що ти би хотів, щоб вони знали про тебе.
Про мене?
Так, щось, можливо, якийсь факт особливий.
<laughs>
<laughs>
І ще до народження мої батьки знали, що я буду футболістом. Ну, такий факт про мене.
Клас, клас.
Тобто всі в сім'ї, я не знаю, ну так, так і сталося. І я полюбив футбол і не представляю своє життя без футболу. Тобто в мене я можу тренуватися, після обіду йти дивитися футбол, ввечері ще в приставку грати в футбол, і, і це може бути цілими днями і, і не надоїдає. Тобто така пристрасть до футболу з самого маличку. І в мене, от мого сина зараз машинки, от він тільки машинками. У мене ні одної машинки не було в дитинстві, у мене тільки м'ячики, попригунчики такі великі. Тобто, отак от.
Ігоре, перші дні на зборах, які вони в тебе?
Е, важкі. <laughs> Це нормально, збори. Ну, тобто, хороше навантаження, але це абсолютно нормально. Ножки трошки не слухаються, але потрібно потерпіти. І через такі моменти ми сильніші.
Зараз нас очікує матч з Катовіцем. Що ти можеш сказати про цю команду? Які її особливості?
Чесно кажучи, я не грав проти неї. Знаю, мій, е, мій друг туди перейшов, ми зараз в Даці були разом. То, чесно кажучи, нема поки що інформації. Я думаю, сьогодні буде теорія, ми більше про неї будемо знати. Але зараз не треба на суперника дивитися, треба на нас дивитися, треба готуватися, е- викладатися. От. І через такі ігри з такими суперниками е- ми будемо набирати оберти. І е- я рахую, будемо добре готуватися до сезону. Це найголовніше.
Ігоре, дякую тобі за таку приємну розмову і хочу тобі побажати, щоб в нашій команді в тебе все вийшло і ти якомога краще себе проявив тут. Спасибі тобі.
Дуже дякую. Дякую.